На Рівненщині почастішали випадки крадіжки трансформаторної олії з електричних підстанцій. Найчастіше від цього страждають споживачі у Рівненському, Дубенському та Костопільському районах, адже через такі крадіжки трансформатори виходять з ладу і на тривалий час без світла залишаються цілі населені пункти.
Через крадіжку трансформаторного масла нам прийшлося замінити сам весь силовий трансформатор. Вже в цьому році, напевно, четвертий раз в Гощанському районі.
На відновлення електропостачання енергетики витрачають чимало ресурсів та часу, адже необхідно і ремонтувати обладнання, і закуповувати додаткові об'єми олії, яких може не виявитися у запасі. Окрім того, такі крадіжки надзвичайно небезпечні і для життя людей, бо ж справу доводиться мати і зі струмом високої напруги. Якщо повністю уникнути таких прикрих інцидентів не завжди вдається, то запобігти їм або ж затримати тих, хто має до них відношення, можуть самі споживачі.
Але є такі місця, де в центрі міста, в центрі районного міста і зливають олію, і люди мають бачити, бо цей процес він є не дуже такий легкий. І тому ми б хотіли попросити, якщо бачать, що люди не є в формах Рівнеобленерго, немає касок, зеленої уніформи, щоб зверталися в міліцію, зверталися до наших районних відділів електромереж і повідомляли про ці дії, тому що таким чином споживачі самі, якщо вони не допомагають, вони залишаються без світла.
Тож електрики наполегливо просять мешканців не залишатися осторонь, бути пильними і повідомляти про всі підозрілі дії поблизу трансформаторів, адже через байдужість можна залишитися без електропостачання надовго. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.